Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішній Воскресний день, окрім євангельського читання, наповнений ще змістом днем пошанування чоловіків, або ми просто кажемо День батька. Коли ми говоримо про пошанування чоловічої статі, то в першу чергу ми нагадуємо слова Священного Писання: «Створив Господь Адама», що означає взятий від землі, і створив Єву, що означає взята від чоловіка. Оці моменти субординації, хто старший, хто важливіший, хто праведніший, це, напевно, буде дорога в нікуди. Бо кожна частина буде відповідати за свою життєву дорогу, чи це жіноча, чи чоловіча. Хтось буде важливий в сім'ї один або інший, немає правила. Є таке правило, яке сама сім'я прийняла. Але що таке сім'я в християнському розумінні цього слова? І це найважливіше із всього, що ми сьогодні будемо говорити. Сім'я – це союз чоловіка і жінки на основі любові. А наслідком цієї любові є дітонародження. Це не ті цінності, які нам пробують в модерновому значенні підкинути на зразок. Людина сама визначає, яку вона стать. Хоче мати чи отримати. І появляються вислови батьки номер один, номер два. Є такі європейські прагнення нав'язати нам ось ці цінності. Або якої ти статі? Чоловіча, жіноча. І є ще чотири статі. Залежно, що ти з собою зробиш, що пришиєш. Відповідно, ти собі обираєш цю стать. Але не так Бог створив. Бог створив Адама і від Адама створив жінку. Ось це говорить Священне Писання Старого Заповіту, єврейського народу, народів світу, усіх практично монотеїстичних релігій говориться одне і те саме. Є чоловік, є жінка.
Є чоловік, є жінка. І кожен несе свою місію, і кожен важливий в цьому житті, несучи свою місію. Жінка спасається дітонародженням, а чоловік спасається працею, важкою працею. І, звичайно, найчастіше ми говоримо і пошановуємо жінок, бо вони народжують. І чоловіки ніби забуті. Хоча без них неможливе народження. Але говорячи про генеалогію самої людини, ми читаємо у Священному Писанні, зокрема в неділю всіх святих перед Різдвом, в неділю праотців перед Різдвом. Авраам роди Ісака, Ісак роди Якова і так далі. І там 14 родів, і там 14 родів. Просто наголошується, що Ісус Христос, який взяв на себе людську природу, має ось цю родословну. Має оцю родословну. Тепер уявіть, якщо в нас буде родитель один, родитель два. А де твоя родословна? По чому ти можеш славитися? По якій родословній гілці ти можеш прославляти своє ім'я? І ось тут наступає важливе. Якщо Адам перший, то він батько усім нам. А якщо є батько усім нам, то є таке поняття, як батьківщина. Земля твоїх батьків. Якщо ти згадуєш свого батька, то ти згадуєш свою родину, свою сім'ю, ти згадуєш того, хто тебе народив із вдячністю. Тоді й випливає сутність закону, сутність заповіді, яка говорить: шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, довго житимеш на землі. Ось цей рецепт довговічності. А тепер уявіть, шануй родителя одного і родителя другого. Дикість. Але це диявол, який нав'язує нам чужі нам філософські думки. І не то, що вони чужі, вони антилюдські, антихристиянські. І тому важливо, коли ми говоримо про батька, ми говоримо не лише про чоловіка і стать чоловічу. В цьому набагато більша сутність. Сутність батьківщини, сутність твого походження, сутність твоєї родословної, сутність твоєї родини. Ось про що ми говоримо, а не лише про одну стать. Набагато глибші речі. І якщо ми хочемо знати, якого ви роду, якого ви племені, то ми згадуємо свою родословну.
І якщо ми говоримо в зрозумінні історії князь, то знову ж таки це поняття родоначальник, той, від кого пішла ось ця славетна гілка, славетна фамілія. Тому важливо сьогодні, вшановуючи свято День батька, не лише пошановувати чоловіків, бо ми в більшості все більше проявляємо уваги до жінок. Це нормально, але треба згадати і чоловік, тому що це все означає сім'я, союз чоловіка і жінки. Не хтось один, винятково хтось один, а союз чоловіка і жінки. Ось це наша є християнська сім'я. Ось в цьому суть нашого поняття батьківщина, батько, чоловік. Ось цьому ми повинні завжди незмінно дотримуватися і цими принципами жити, щоби не відправили нас на манівці незрозумілої для нас філософії. Філософії виродження, філософії відсутності любові, а просто філософії існування одноклітинних. В них цих розумінь немає. Але людина – велич Божого творіння. Величина, найбільше, що створив Бог, це по образу і подобі своїй створив людину, як вінець Божого творіння. Тому давайте сьогодні, пошановуючи наших чоловіків, тих, кого ми можемо сказати якісь добрі слова, тим, за кого ми можемо молитися, кого немає серед нас, а особливо чоловіки сьогодні ж на фронті захищають нашу батьківщину. Вони виконують справжню свою чоловічу місію. Ось цьому ми пишаємось, що в нас справжні чоловіки, справжні захисники. Ми воістину по-справжньому виходимо заміж, що стосується жінок. І ми знаємо, що ми під надійним чоловічим плечем, за надійним чоловічим плечем стійко рухаємося вперед і впевнені в завтрашньому своєму дні. Тому чоловікам нашим много літа, нашим воїнам много літа. І сьогодні мені в цей особливий день хочеться сказати, що ми маємо іменинника, якого ми не бачимо подібно до наших вояків. Вони там воюють, а ми тільки читаємо в інтернеті про успіхи їхньої боротьби. Тому хай живими і здоровими повертаються додому. Але піснеспіви чуємо всі чи не чуєте? Василь Васильович, регент хору, у нас сьогодні день народження в нього. Тому дозвольте.
Василь Васильович, ми вам дякуємо за те, що ви всіх нас підбадьорюєте, підналаштовуєте в часі звершення літургії духовно надихатися, підбадьорюватися, рухатися по життю. І це ці пісні співи, які під вашим керівництвом виконує хор Оранта, надихають нас до щирої молитви, яка воістину чута Богом. Нещодавно у нас відбувся один із благодійних концертів, який був у нас тут поряд біля собору, і хор Оранта несе і радісні пісні співи, але і розділяє скорботу з нами. Усі похорона, які відбуваються в нашому храмі, ми всіх їх відспівуємо безкоштовно, і хор, кидаючи свої справи, з'їжджаючись з різних сторін міста, все-таки ми з честю, почестями, достойними проважаємо наших воїнів. Але разом з тим, буквально після цього концерту, який у нас був біля собору, відбувся ще один благодійний концерт вже тепер у місті Львові. І що саме цікаво, хор був з Волині, оркестр був з Луганська, з луганських музикантів, а диригентом обрали львів'ян. Ми були на їхній території, то щоб не образилися, дали можливість. Тому, Василь Васильович, я дякую за не просто пісні співи, а за ці моменти єднання в межах західної нашої частини України і в межах єднання всієї України. Тому прийміть цю просфору, на якій ми згадували всю вашу родину. Тому здоров'я вам, благословення вам і вашій родині. Хай Господь благословить вас на многі благі літа. Вітаю з днем народження.
Благословенне мирне життя подай, Господи.